Щиро вітаю вас, шановні любі глядачі. Дуже радий вас сьогодні бачити. Дуже радий, що я сьогодні на природі цього чудового зимового дня. Сьогодні я би хотів продемонструвати відеоогляд ось такого чудового пристрою. Це вейп, електронна цигарка, фірма-виробник Elf Bar. Усі, хто цікавляться вейпінгом, добре знають за цього виробника, за цю фірму. Модель вейпу має назву ELFX SE Special Edition. Ось так виглядає його коробочка. Пристрій має акумулятор на 1000 мАч. Також він має імерсивне RGB підсвічення. У комплекті в наявності є два картриджі. Один картридж зі супротивом 0,6 Ом, другий має супротив 0,8 Ом. Також у комплекті є кабель Type-C для зарядження цього пристрою. Зрозуміло, що є сам пристрій, ви його зараз бачите. Також на коробці є серійні номери пристрою. Ось вони збоку написані, можна побачити. Також на коробці є посилання на офіційні ресурси, де можна подивитися про цей пристрій більш подробно. Максимальна потужність 30 Вт. Заряджається за допомогою Type-C 5 вольт 1 ампер. В принципі, усе зрозуміло. Тепер я переходжу до розпакування пристрою та продемонструю вам його використання, як він у роботі. Ось так виглядає сам пристрій. Він достатньо великий за розмірами. В наявності є металевий корпус. За цієї причини він достатньо важкий. Ось такий він великий. Пристрій не дуже компактний. В упаковці я вважав, що він трошки компактніший, але він такого солідного чоловічого розміру. Позаду є Type-C роз'єм для зарядження пристрою. Ніяких кнопок на самому пристрою я не бачу, тільки що регулятор затяжок. Ось він є на боковій частині. Картридж також має достатньо великий розмір. Зараз я його заправлю. Ось така в мене рідина.
Має назву Bar Aroma Mix Orange Bubblegum. Дуже приємний смак, смак апельсинчика, дуже такий м'якенький, солоденький. Багатьом людям він сподобається. Заправка картриджа звичайна, стандартна, дуже все легко і просто. Ніяких проблем немає з заправленням цього картриджа. Також перед використанням треба зняти захист. Тут є така наклеєчка. А поки картридж наповнюється рідиною та готується до використання, я вам трошки розповім про переваги електронних цигарок, вейпів, багаторазових вейпів перед звичайними цигарками. По-перше, чим вейп набагато краще, ніж звичайні цигарки, так це його екологічність. Коли ви відпочиваєте на природі, як зараз відпочиваю я, ви багато палите звичайні цигарки та залишаєте після себе сміття, огидні неприємні бички. Це не є шаною природи, це не є повагою до природи. Ви смітите навколо себе, а потім прийдуть інші люди відпочивати та побачать цей свинарник. Чи ви в інший раз прийдете на своє улюблене місце, а там будуть бички та інше неприємне сміття. Вам самим буде неприємно. Тому любіть природу, закохуйтесь у неї, і вона завжди відповість вам взаємністю. Вейп не залишає ніякого сміття, він ніяк не шкодить природі. Тому замінюйте цигарки на вейп. Також вейп є сучасним та модним пристроєм. На відміну від застарілих цигарок, вейп – це технологічний, сучасний, красивий пристрій, який є модним, дуже добре доповнює інші технологічні пристрої, такі як смартфони, павербанки, комп'ютера, ноутбуки. У будь-якому інтер'єрі він не зайвий. Вейп – це сучасно. Третя перевага вейпа над цигарками це те, що його можна парити де завгодно, у будь-якому приміщенні, при цьому нікому не шкодити та не заважати. Вейп – це дуже зручно завжди. Ви можете насолоджуватися приємним м'яким паром де завгодно і при цьому нікому не шкодити. Ні дітям, ні літнім людям, ні просто людям, які не палять. Також після вейпу не залишається неприємного запаху, сміття, про яке я вам вже розповідав. Все чисто, красиво, не треба ніякої запальнички, не треба сірників, все дуже зручно. Вейп завжди з вами і завжди ви можете його використовувати. Четверта перевага вейпа – це економічна перевага. Вейп набагато економічніше та коштує набагато дешевше. По-перше, постійно виходять нові закони, нові акти про те, що буде збільшуватися ціна на табачні вироби, вони все дорожчають та дорожчають, вони дуже неекономічні. Я коли палив, а палив я більше 20 років, покинув я палити цигарки трошки менше за рік, повністю перейшов на електронні цигарки, в мене уходило приблизно 2 пачки цигарок. І це неабиякі гроші. Що стосується вейпа, ось цієї невеликої баночки рідини мені може вистачити приблизно на 1,5 тижня. Вона коштує усього 120 гривень. Це навіть дешевше, ніж пачка цигарок. А на день в мене уходило десь 2 пачки. Вейпи – це дуже економний, сучасний, зручний пристрій. Ну і остання, п'ята перевага вейпа над цигарками – це те, що він не шкодить вашому здоров'ю. У електронних цигарках немає продуктів горіння, немає диму, немає попілу, немає неприємного сморіду. Від нього не буває хронічного фарингіта, яким я постійно хворів, коли палив цигарки. Саме через те в мене був такий страшний старий та зековський голос. Зараз ви чуєте, що в мене голос вже звичайний, молодий, вже не хриплий. Голос в мене покращився саме через те, що я покинув палити приблизно рік тому, трошки менше ніж рік, і повністю перейшов на вейпи. Також в мене пройшла постійна закладеність носу, проблеми з казеозними пробками у горлі. Також більше немає неприємного запаху з роту. Це дуже важливо. Це наше здоров'я. Також, покинувши палити цигарки, я вилікувався від задишки. Це дуже неприємно, коли після фізичного навантаження виникає задишка, стає важко дихати, втрачаються сили. І це дуже для мене було неприємно. Але коли я покинув палити та перейшов на вейпа, всі ці проблеми пройшли самі собою. Зараз я розповів про 5 головних переваг електронної цигарки над звичайною. Я сподіваюся, це мотивує вас покинути палити цигарки. Ви зможете перейти на вейп, придбати цього чудового сучасного пристрою чи іншого чудового сучасного пристрою, який вам більш сподобається за дизайном, за стилем, і ви будете здорові, щасливі та задоволені. А зараз я починаю тестування самого пристрою.
Ви бачите підсвічення. У темряві буде видно краще, але зараз не темно, зараз світлий день. Зараз спробую показати вам підсвічення ближче. Його не дуже зараз видно, на жаль, але якщо я б знімав в темряві, не було б видно мене. Вейп максимально простий, зручний, немає ніяких зайвих кнопок, немає нічого зайвого, тому він є надійним, ламатися тут нема чому. Сам вейп металевий, металевий корпус, про це я вже розповідав. Дуже добре він парить, виглядає красиво та сучасно. Ніяких проблем з ним немає, ви самі все бачите. Розібратися з ним максимально просто, ніяких проблем теж немає. Все максимально просто і зрозуміло. Дуже гарний та зручний пристрій. Тому раджу усім, хто досі палить цигарки, придбати цього пристрою, перейти до нашого клану вейперів, покинути нарешті шкідливі та неприємні цигарки, які залишають сміття, які шкодять вашому здоров'ю, які можуть зіпсувати ваш голос, зробити його старим, тюремним та неприємним. Приємний милий голос – це дуже важливо для кожної людини. І його треба зберігати яка можна довше. Бути старими та хворими ми завжди встигнемо. Тому треба бути здоровими, сильними, мужніми, не смітити навколо себе, гуляти на природі та шанувати наше улюблене довкілля. Посилання на придбання цього чудового пристрою я залишив під цим відео. Ось так виглядає його упаковка.
Ось сам пристрій. Ви можете його придбати, замовити в інтернет-магазині, також замовити картриджі для будь-якого вейпу. У магазині є багатий вибір електронних пристроїв для паріння на будь-який смак. Можете обрати собі, який вам подобається. Дуже раджу. Це буде ваш великий крок у подоланні шкідливої звички паління. У новий рік без цигарок. Придбайте вейпа для себе, придбайте на подарунки своїм близьким та родичам та бросайте палити цигарки разом. На цій чудовій ноті я хочу побажати вам щастя, позитива, міцного здоров'я у новому році, щоб усі ваші бажання завжди збувалися, щоб у вас були завжди гарні, добрі відносини зі своїми близькими та друзями. Гуляйте на природі у будь-яку пору року, не залишайте сміття після себе, будьте добрими, мужними та порядними людьми. Щиро бажаю вам усього найкращого у вашому житті. Нехай завжди усе у вас буде добре.